Можна зараз? Ну, я новичок в этих дебатах, я нова людина в цих дебатах.
Да-да.
Ви кажете, ми всі патріоти. От я пропоную, ви згодні? Єдина людина, яка до мене підійшла кулуарно, запропонувала об'єднатися, це людина об'єднатися на вашу підтримку, підтримати вас. Я відмовив, таке це. Я зараз вам заявляю, я готовий, ні, я готовий сьогодні, ми всі патріоти.
Ну, може, ми неправильно зрозуміли. Я пробачаюсь.
Давайте я, ви, я публічно це заявляю.
Так.
Рома Куть, Сережа, всі знімемося в підтримку його.
Я готовий. Я готовий. Кого?
Руслана.
А чого? А чого?
Я готовий, чесно кажу.
Ні, ну, я не розумію, а може.
Я не рейтинг, я кажу про...
Ні. Ну то я вам скажу, ви видно в команді з Павловським, я так розумію. Тому що він не виграє у Павловського. Він не виграє у Павловського, Вася. Не виграє, не виграє у Павловського. Людей на Мікіні не проведеш. Це провокація.
Він виграє.
Це провокація.
Виграє.
Дуже, дуже вам дякую, Бронислав Вікторович. Ми вашу команду знаємо, вона дуже потужна. Будь ласка, запитання.
І взагалі люди вашого росту.